Нарешті буде розпаковочка. О! Привіт, котики! Давно не бачились. У мене був mental breakdown через останні події та й загалом мій психічний стан останнім часом стрімко погіршувався. Вже краще, тож тішуся і сподіваюся, сьогоднішня розпаковка закінчиться успіхом. Тож заварюйте собі чайочок, робіть кавусю, беріть смаколики, беріть ляльок, які хочете почесати, перевдягнути чи, не знаю, посортувати аксесуари, може мультитаскінг, він такий. То що ж, летимо з тим. Вже можна її потрогати, зацінити якість матеріалів і побачити її мордочку без цього блістера. Визнаю, що під блістером вона мені здавалася рівніше. Тепер бачу, що одне око менше і та якби трохи косеньке. Але мені подобається, вона супер мила. Ці її вушка ельфійські, які вони гарні, я тащуся. Також мені подобаються її брови, які зроблені типу під волосок цією технікою, бо монолітні моноброви Г один вже трошки застаріли і виглядають як ретро. Може, для когось це плюс, для мене скоріше вже мінус. Тому я оцінила цей хід з бровами. Супер дешевий матеріал, ну така прям дішовка. Рюкзачок суперський, такий приємний пластик, такий силікон навіть ближче, такий м'якесенький, приємний, мені подобається крутяк. І в нього можна щось вкласти всередину. Цей офігенський кажанчик, він настільки милий, пупуська, боже, який пундичок. Що ще тут? Жартя. Нічого надзвичайного не бачу. Прикольні окуляри, прикольний цей стаканчик з соком. Нагадує мені, звичайно, стаканчики до лол. Ну, вкрали ідею і вкрали, нічого страшного. Що ще? Смартфон з тримачем. Супер. І, в принципі, всі аксесуари, вся їжа, ес пе еф п'ятсот теж з тримачами. Це плюс. Взуття теж таке м'якесеньке, приємне. Сережки. Симетричні, але асиметрія за рахунок кольору. Теж, теж люблю таке. О, в неї є нашийничок. Якість волосся приємна. Вау! Навіть в мене з'являється надія, що це не буде розчаруванням. Так, е, мінуси. Нема підставки, нема гребінця, нема щоденника. Без щоденників це халтура. Я люблю щоденники, і якщо вони не будуть стояти без підставки, то Mattel іде... не піде. Все одно буду купувати ту всю фігню, яку вони роблять. Збрехала. Решта супер, мені поки що дуже подобається. То що, йду по ножички і будемо її відкріпляти, га?
Вже уявляю, яка вона тіскательна. Добре, іду по ножички. Здається, не варварсько не вдасться. Ну що? Пробую варварсько. Головне не обрізати їй волосся. Добре, вроді курча обрізала. Ну, що ж. Ні, ну добре, дві волосинки, не страшно. Сто процентів це можна було відкрити якось ліпше, але це ж я, я маю в себе псути. Хто ще розірвав свою коробку, напишіть, чи я одна така. Не то, щоб я зберігала цю коробку, я її так викину, але якось шкода так розривати. Хоча б зберегти реально арт, якщо там вже щоденника немає. Добре, нарешті вона вільна. Я теж. Волосся мега приємне, таке м'якесеньке, це кайф. Маю враження, що воно таке трошки жирнувате. Я не шарю, що це в неї в голові? Таке біле. Боже, яке стрьомне. Дивні білі смужки. Мені... То мені так пощастило, чи хтось теж має непрофарбоване? Це жах. Прошивка реально жах. Це таке розчарування. Капець, вона лиса. Я не знаю, вони навіть не постаралися по контуру прошити нормально. В неї не вистачає прядок. Я не знаю, чи видно, чи камера це лапає, я потім все одно ще дофоткаю. Бо мені смутно від того, що я бачу. Це real драма, а не то, що вони там випустили real драму. То. Оце справжня драма. Боже, я не знаю, тепер не можу на неї дивитись спокійно. Я тепер бачу цю лису голову, цю запущену стадію алопеції, треба її якось полікувати. О, добре, не буду зациклюватись на поганому, може все ж таки залишу їй цей обруч, бо він хоча б скриває її лисину. Подивлюсь на вушка її чарівні. Прикольно, що вона така трошки клаповуха, і ці вушка видно навіть з-під зачіски, з-під волосся. Добре, сережки витягаються? Витягаються, як має бути. Знімаю одразу цей перстень. Рюкзачок приміряю. Ну, гарно сидить, круто. Добре, хочу ще подивитися, що в неї нема дірочок на панчошках. Зараз я їй зроблю ті дірочки своїми руками людини, яка працює руками. Мені здається, я вже щось не робила. Я бачу якусь тут ниточку витягнуту. Будь ласка, нехай це буде окрема річ, цей корсетик. Я би дуже цього хотіла. І так, супер, це окрема річ. Я тащуся. Добре, ручки витягаються, як має бути. Не обидві ліві, і на тому дякую, бо від Маттела вже можна очікувати все, що завгодно. Дуже приємна якість шортиків, на диво. Ага, приємна якість, і тут же все розлазиться по шву. Тільце в неї набагато приємніше, ніж я очікувала, і не так вже мені кидаються ці шви ззаді на стегнах в очі. Далі не дуже подобається ця білизна. Якось вона мені дешевить ляльку. Грудний шарнір супер, і його не треба розробляти так, як це було в Клодін. Тут є ще дефект ніжок, тут глянцевий пластик, далі йде матовий. І зверху такий знову матовий з глянцевим. Не знаю, чого залежить ця відливка, чому вони так зробили, в якийсь спосіб це полегшує виробництво. Не знаю, про що йдеться, але це не дуже кидається в очі, так що може бути. На фотках мені здавалось, що в неї дуже коротка шия, в реалі все супер. Дуже гарно виглядають ці колінки. Я думаю, на фотках буде супер, тим більше з цього ракурсу, що немає цього такого видного шва, як в Г один. Я задоволена з рівня артикуляції. Загально скульптингу тіла, мені подобається її молд. Ну, це сто відсотків профіль стара Дракулаура. Я не бачу різниці. Би навіть принесла порівняти. Добре, принесу. Не настільки я вже лінива. Чим вони відрізняються? Ну, вони всім відрізняються, звичайно. <laughs> Так дивно тепер дивитись на це сухоньке, худоньке тільце. Ну, дивимось в профіль. Ну, мені здається, що нічим вони не відрізняються. Принаймні, молд виглядає мені майже той самий. Ну, змінився трошки носик, став такий повніший і більш картопелькою. Профіль цього не видно аж так, але анфас то видно. Ну і молд губ. Тепер вони всі такі усміхнуті, милі, а колись були незадоволені і сумні, як я. Воліла би, щоб вони зберігли той старий молд губ, такий більш нейтральний вираз обличчя, але це мої преференції, і вони <laughs> не мають ні на що впливати, звичайно. Розчешемо волосся. Ну, воно приємне, я нічого не можу сказати. Якість тресів гарна. Трохи лізе, ого, ну так не трохи, нормально так лізе то волосся. Голова м'якесенька, тобто клею там або нема, або його дуже мало. І підозрюю, що вже не буде повторюватись ця історія з жовтими головами в Г три. Ну, сподіваюсь, принаймні маю надію на це. Класно, але не видно її супермилих очок, тому ні. О, на стару теж підходять. Но радує мене, що можна обмінюватись аксесуарами. Однозначно більше люблю ці нові вушка. Це таке покращення, реально. І однозначно ця різниця того, як виконані брови. Ну, подивіться на ці дві гусіні і подивіться на ці вимоделювані волосинка до волосинки. Тут ще й різної товщини. Ну, смішно трохи то виглядає. І найсмішніше, що в тому моменті, якби не ця жахлива прошивка, я би віддавала свій голос за Г три. І це для мене шок. Я ну тут теж не супер. Тут набагато гірше, але знову істерика на рівному місці. А так воно і має бути. Ну, може, не, не аж так, як в моєї. Єдине все, що може домахатися до того, чому не профарбована голова. Чому вона не профарбована? Чому тут ці білі лисі шматки? Га?
Хтось мені відповість? Мател, мушу до чогось дочепитися. Єдине, що мене засмучує, то що окрім аксесуарів обмінятися нема чим. Прошу панство порівняти ці шарніри колінні. Кому ви надаєте перевагу? Я однозначно воліла би ці колінка. Вони дуже милі. <laughs> Дивіться, які в неї малюсенькі ручки порівняно з цією Лорою. Лол, смішно виглядає. І голова більша порівняно з цим тілом. Тут воно так трошки врівноважує розмір тіла, розмір голови. Тут немає цього ефекту. Ну, мені однозначно подобається. Поки що. Я вже змирилася вроді з цією прошивкою. Бо я зрозуміла, що я не маю рації, тому змирилася. Що в мене тут написано? Made in China, ну, китайська. Тривають спори, тривають дискусії, яка краще, китайська чи індонезійська. Ця мені подобається. Цікаво, чи вони відрізняються прошивкою. Це в мене викликає питання. Наскільки я знаю, відрізняються кольори аксесуарів і, здається, навіть аутфіту, що в однієї блідіший. Це для мене таке було вау. Навіть захотілося дубль собі. Але не знаю, чи, чи в мене грошей на все стане. Я точно чекаю на Еббі і на неї планую видати гроші. І точно хочу купити Гулію ексклюзивку. Тому, може, не буду розкидатися аж так. Знову опинилася на канапі, бо в мене розрядився фотоапарат. І взагалі-то вже минула майже доба, тому я встигла переспати з думкою про Лору, встигла її переодіти. Від рідного аутфіту залишились частково аксесуари, тобто окуляри, рюкзачок. А з одягу залишилися її панчохо-шкарпеточки і шортики. Решта все від інших ляльок. Від Братц, якісь китайські кросівочки, точніше конверси, L O M G нашийник. Обожнюю її потворка, він супер милий. Заради цього треба купити, я не знаю, десять таких Дракулаур. Як його звуть, до речі, в Г три? Він якось інакше називається, бо я вже не пам'ятаю. Я взагалі подивилася кілька серій нового серіалу і не пригадую, щоб вона називала по імені свого потворка. Ну, але я так уважно оглядаю, знаєте. І так, мені здається, що я була занадто критична до цієї дівчинки, коли її тільки розпаковувала. Вона мені здається набагато милішою, приємнішою, тіскательнішою, пундиковішою. Існує таке слово, неважливо. Всі прикметники, які можуть описати її прекрасність, повинні бути в цьому переліку. Вона шикарна, вона краще, ніж Г один. Вибачте, я продалась Матлу, який навіть не старався. Особисто для мене, я не кажу, що так є, але особисто з моїх відчуттів вона для мене набагато миліша, ніж Г один. І я би обрала Г три.
Принаймні Лору. Решта, не знаю, ще підозрюю, що в мене буде такий самий feeling з Еббі, але я занадто люблю Еббі Г один, щоб сказати, що Г три. Хоча я про Лору так само думала, так що я не знаю, побачимо. Волосся мені подобається, прошивка най буде, три волосинки, не профарбована голова, але най буде. Бог з ним. Не видно в зачісці і ладно. В неї суперрівний чубик, який навіть не довелося підстригати. Я думаю, що довжину я все ж таки трошки зріжу, щоб вона була ідеальним рівним зрізом. Що я ще з нею хочу зробити? В принципі, думаю, що нічого. Хіба що я куплю дубль, і тоді може буде якийсь оак на ній. Не знаю, побачимо. Хоча не будемо обманюватись. Якщо я куплю дубль, вона буде стояти просто в рідному аутфіті. З речей розчаровуючих, вже і так понятно, що відсутність підставки і те, що вона не стоїть сама, на жаль, без підставки, Mattel вкотре нас обдурив. Нічого нового. Але я і так використовую підставку від Monster High G один з тримачем для хлопців. Вона, в принципі, і так худенька в талії і не потребує цього тримача для хлопців, але мені подобається те, що він широкий ззаді і фіксує її плічак, так що вона не може рухатись на цій підставці і дуже надійно закріплена. Я взяла Клодін до рук, і вона мені неприємно лежить в руках. В неї це жахливе її волосся. Знову я домахуюсь. Добре, не так. Вона просто виглядає дитячо. Тепер в мене є такий вайб, що Клодін – це таке чотири на десять. І я навіть трохи шкодую, що вона в мене є. Я би, може, навіть хотіла її позбутися, на жаль. Підозрюю, що я її або продам, або продам. Або відкладу і почекаю, поки в мене знову вляжуться ці мої пристрасті, як завжди, цей е, критицизм мій <laughs> трохи вляжеться, і я не буду оцінювати її на тлі Лори. Вона не виглядає як колекціонерська лялька. Ця виглядає. Я не маю що тут додати, але може куплю їй на заміну базову Клодінку. Може, базова не відчувається так дешево, так іграшково і так дитячо. З баз ще думаю взяти лагунку. Підозрюю, що візьму все ж таки, бо я її бачила в магазині вживу. І до цього вона мене не чіпляла взагалі, але вживу вона гарна. Я задумалась, я вже навіть тримала її так в руках і прямувала в керунку каси. Але в останній хвилі себе зупинила, бо все ж таки якось сподіваюсь, скоро будуть Торлей, будуть Твайлей і, сподіваюсь, Ебічка буде. Так що треба трошки поекономити, тим більше, що до мене вже їде Гулія ексклюзивна. Вчора я вам, до речі, казала на відео, що я планую її замовляти. Ну, от за цей день, поки в мене була на підзарядці камера, багато що змінилось, вже їде. Чому я дуже рада, я її дуже хотіла. Вона для мене має вайб Зомбі-гаги. А зомбі-гага – це моя мрія. Добре, оцінка. Цю малишку я оцінюю п'ятнадцять на десять, але чотири бали забираю за прошивку і за непрофарбовану голову, і виходить одинадцять на десять. Тому такий вердикт. А Клодін я переоцінюю на чотири на десять. Наразі принаймні. Я, я можу зізнаватись тобі в коханні просто кожен день. Я вчора її перевділа. Дома майже нічого не зробила. Дві години зато перевдягала ляльку. Таке воно життя лялькаря. Поставила її на поличку і просто завтикувала. Я півгодини стояла тако з роззявленим ротом і просто на неї так: я твоя. Не дивись так на мене, ти, ти шикарна. І в такому ключі просто. Хлопець питає, ні, насправді це виглядало в той спосіб, але хлопець питає, на чому ти так задумалась, що ти зависла, там стоїш? Я кажу, я не зависла, я не задумалась, я взагалі не думаю, я просто стою і дрочу на цю жінку. Я би їй дала. Серйозно, я би їй дала. Можна так казати? Нагадую, що цей канал для осіб від чотирнадцяти років. Єдина проблема, я не знаю, як їй закріпити окуляри, щоб вони не спадали. Вона однозначно краще виглядає без того дивного обруча на голові. В неї можна творити. Це база. Фактично. На ній можна творити шедеври. Її можна перевдягати, її можна олакнути, її можна стилізувати, її можна підстригти. З нею можна робити все, що завгодно. Рекомендую. Хто ще не купив, хто сумнівався, рекомендую. Краще її, ніж кого завгодно з них. Хто має Френкі, напишіть, будь ласка, чи вам подобається Френкі, бо я тащусь від її цього протезу. Це виглядає мега круто, але мені не дуже подобається її обличчя. Тіло, протез, волосся, крутяк. Решта якось під питанням, не знаю, чи варто її брати, але теж задумуюсь. Ще Клео залишається, треба було би теж задуматись над Клео. Але якщо я візьму Клео, я її розпаковувати точно не буду. Ну і через ці непередбачувані обставини така от вийшла хаотична і сумбурна ця розпаковка, але нічого. Боже, щойно здала собі справи з того, що ви бачите, як я тут дивно сиджу. Вибачте. Підозрюю, що цього вже вирізати не вдасться, бо я маю правило не перезаписувати. Сподіваюся, найважливіше я сказала, а не та, як завжди, що я забуваю якісь суперочевидні речі, які треба було сказати взагалі-то, і потім їх в коментарях дописую. Лайк. Що називається, грала в блогера і програла. Я вам ще покажу, як вона виглядає на поличці. У мене тут на поличках трохи перестановочка, бо навпроти вікно, і я забрала всіх ляльок, яких може ушкодити сонячне світло, і в яких може поплити клей в голові. Так що залишилися ці кіці. І так Ула виглядає на поличці. З прикольних речей, мені здається, вони вайбом дуже схожі з цією міні-фігуркою Дракулаури.
Ті самі анімешні няшні очка, та сама колористика, цей бантик, як в заводському аутфіті. Якісь вони такі дуже подібні. Принаймні для мене. Ще залишила від коробки цей пластиковий кутик. Думаю, десь його втулити. Підозрюю, що це може прикольно виглядати на поличці, але ще не знаю де. Треба щось викомбінувати. Дякую за перегляди, вподобайки і ваші підписки. Ціную всіх у кожного. Дякую вам. Будемо прощатись. Тримайтеся, мої любі. Чудового вам дня, кохайте ляльок. Все буде Україна. Б Н Р. Як там, не спиш?